Тренінги для медичних працівників та людей, що займаються соціальним обслуговуванням населення, проходили на базі Коростенської центральної міської лікарні, хоспісу Святої Олени та Коростенського геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці. Тема – догляд за лежачими хворими та людьми з обмеженими фізичними можливостями. Лежачі хворі – особлива категорія пацієнтів. Це можуть бути інваліди, люди після травм та інсульту. Допомога таким хворим та людям похилого віку вимагає вмілого підходу. Адже людину необхідно нагодувати, помити, перевдягти та зробити необхідні процедури. До речі, лежачим хворим потрібні не тільки гігієнічні процедури, а й масаж, щоб не утворювались пролежні. Саме догляду за лежачими хворими і навчали представники компанії «Белла-Трейд» Наталія Семагіна та Катерина Кібарова. Остання в нашій розмові наголосила, що за кордоном, зокрема в Польщі, досить багато центрів, де навчають догляду за лежачими хворими.
Хочу вернуться в историю, так как наша компания «Торунский завод перевязочных материалов» уже имеет подобный обучающий центр на территории Польши. И, э, в принципе, благодаря нашей компании была введена в список профессий такая профессия, как опекун. Мы бы хотели э, такой опыт перенять и в нашем государстве. Поэтому эти обучающие проекты несут в первую очередь миссию обучения для персонала, обучения по долгосрочному уходу людей с ограниченными возможностями и э, помощи медицинскому персоналу в такой э, нелегкой профессии.
Представники компанії «Белла-Трейд» дуже докладно розповіли, як правильно підібрати підгузки для лежачих хворих та людей з обмеженими фізичними можливостями, як доглядати за шкірою пацієнтів та які косметичні засоби використовувати. Особливу увагу під час тренінгу, зокрема в хоспісі, приділили пролежням, чому виникають і як з ними боротись. А за словами Катерини Кібарової, хоспіс Святої Олени може стати першим в Україні, де найближчим часом буде реалізовуватися пілотний проєкт щодо використання протипролежневих пластирів.
В дальнейшей перспективе у нас создание пилотного проекта на основе нашей продукции, которая э, распространяется на европейских рынках. Это будет новый проект, которого еще не было на территории Украины, и мы хотим э, в первую очередь запустить его в хосписе вашего города, так как мы знаем, что это первый хоспис вообще на территории Украины, который имеет очень богатую историю и э, медицинский персонал профессионального уровня. Во время пилотного проекта мы будем апробировать наши пластыри противопролежние, которые пользуются очень большим спросом и популярностью на европейском рынке, и мы хотим, чтобы на украинском рынке медицинский персонал также знал про такие, такой вид продукции. Поэтому на основе хосписа мы сможем апробировать данный вид продукции и э, помочь как благотворительной помощи для хосписа города Коростеня.
Представники компанії «Белла-Трейд» наголосили, що медичні заклади Коростеня охоче відгукуються на різні проекти, тому і надалі планується тісна співпраця з коростенцями.